У мене дружина теж е, вчителька, і вона розповіла, що в школі, де вона, теж робили пугало Путіна, його ритуально спалювали. Тобто, ну, наскільки це з точки зору християнства, заповіді Христа вірно і от наскільки це правильно?
Христос, якщо б, ну, відносно, да, от на, ну, навпаки, змінилась би історія, воля Бога, і чомусь люди були в такому стані, що треба було, щоб Христос не загинув на хресті. І після того, як його б звільнили, він би міг би робити якихось опудала тих, хто його мучив, і от таке з ними робити. Чи він би їх все одно любив? Що він казав? Господи, пробач їх, бо не відають, що, що творять. Навіть коли його мучили, він продовжував любити. Тому для християнина тут же елементарна річ будь-якої конфесії, будь-якого напрямку, будь-які проповідники, ну, які кажуть, що вони від християнської традиції йдуть, а це означає, що головний наш вчитель – це Христос. А він про це сказав.